8 місяців існує Дія Сіті. Заперечення скептиків і взагалі щодо скептиків. Скептиків дуже багато. Я не можу себе назвати, ну, мабуть, на 100% таким абсолютним прихильником правового режиму, оскільки, ну, має пройти якийсь час. Ми все ж таки маємо це подивитися, що з цього всього получиться. І скептиків дуже багато. Про що в основному кажуть скептики? Ну, перше, таке найпоширеніше, мабуть, що, ну, модель з ФОПами, вона добре працює, навіщо її чіпати? З одного боку, це так. Це насправді так, індустрія змогла розвинутись через це. Але, як я вже казав раніше, ми всі добре розуміємо певну сірість цієї моделі, правда? І люди, які розібралися, тобто я кажу про поміркованих, про системних бізнесменів, які, ну, взагалі свідомо роблять свій бізнес, так, тобто розуміють нюансові якісь речі, то системні бізнеси, вони все ж таки відчувають певний дискомфорт, коли в нас модель з ФОПом. І ми розуміємо, що, ну, все ж таки варіант, коли в тебе все по-білому, коли ти не пишеш два, а три маєш на думці, як то кажуть, ну, все ж таки він краще. Ну, я, власне, не хочу зараз там розвіювати там заперечення скептиків і казати, що вони там абсолютно там неправильні, скажімо так. Вони також мають право на життя, ці заперечення, але ну, просто, мабуть, буду коментувати якусь свою думку казати. Навіщо платити на 1,5% податків більше на фонд оплати працівників? Ну, також питання, так? Тобто, платили собі 5, зараз там навіть є можливість для тих, хто обрав, платити навіть 2, а тут навіщо додати собі до витрат ще там 1,5% на фонд оплати працівників?
А за те, щоб бути білосніжними, а за те, щоб мати комфорт і прозорість, і не переживати, що до тебе прийде держпраці, що до тебе прийде там ще хтось, щось перевірить, тебе якось спіймає, за те, щоб взагалі про це не думати. Щоб це просто прибрати зі свого бізнесу, зі свого життя. Мені здається, що насправді це не така вже й велика плата за те, щоб прибрати з життя бізнесу певну кількість проблемних питань. Хтось каже, що нас просто хочуть загнати всіх в гетто та почати доїти. Ну, в цьому, мабуть, є певна правда. Тобто, що я маю на увазі під певною правдою? Держава завжди хоче отримувати податки з бізнесу, бо то є, знаєте, то таке замкнуте коло. Якщо бізнес не платить податки, то в країні живеться погано, правда? При цьому бізнес має щось отримувати за ці податки, там інфраструктуру, відношення держави, там прозорість, сервіси і таке інше. І то все замкнуто коло. Тобто держава, ну, вона завжди хоче отримувати від бізнесу ці податки. Тобто то є правда, власне. Чи насправді з таким негативом держава це хоче зробити? Тобто насправді загнати в гетто і почати прям доїти? За 8 місяців я такого не побачив особисто, хоча був таким дуже великим скептиком правового режиму Дія Сіті. Поки я такого не побачив. Що ще? При обговоренні Дія Сіті всі ми пам'ятаємо, ну, хто спостерігав за процесом обговорення, що обіцяли прийняти закон маски шоу «Стоп». І його не прийняли. Так, і це чиста правда, його не прийняли. Погано це чи добре? Ну, мабуть, не добре, правда? Але щось з цієї ідеї маски шоу «Стоп» все ж таки попало до законодавства, до вже там фінальної редакції прийнятого закону про Дія Сіті. Небагато попало, але все ж таки щось попало. Що саме попало? Ну, просто нагадаю для тих, хто, можливо, не знає. Для того, щоб перевірити резидента Дія Сіті, орган, який хоче його перевірити, має отримати погодження, дозвол від центрального апарату свого ж органу. Ну, тобто, Простою мовою це означає, що там районна податкова вас перевірити напряму, ну, типу, не зможе, не спитавши дозволу від свого там центрального органу. Чи це вирішує оту проблему, яку нам обіцяли вирішити, отим маски-шоу стоп? Не вирішує, але все ж таки щось додає якогось позитиву. І мені здається, що краще так, аніж ніяк. Далі. Дуже цікаве заперечення насправді. Мабуть, багато з вас чули, що нещодавно до Верховної Ради внесли законопроект закону про працю. І в цьому законопроєкті знову в черговий раз містяться критерії, які, ну, власне, вже на офіційному рівні фіксують виявлення прихованих трудових відносин. Тобто, якщо це раніше прописано не було напряму і встановлювалось там рішеннями судів, якимись там твердженнями там держпраці чи там податкової, і потім це все вже розглядалось там у судах, але напряму в законі зазначено не було, то зараз ми маємо справу з черговою такою спробою все ж таки на законодавчому рівні це закріпити. Чи добре це, чи не добре? Ну, мені здається, що все ж таки не добре. Бо, ну, ми пам'ятаємо, коли там Давід Арахамія, хто там ще був? Там той же Борняков, той же Федоров, вони обіцяли там колись, коли ще там Дія Сіті не прийняли, вони обіцяли, що там той законопроект, який ще там тоді вносився до Верховної Ради, що вони його там поховають, що його там ніколи не буде, і таке інше. Ну да, і факт залишається фактом, що його і не прийняли. Не знаю, чи поховали, бо мені здається, що він там висить до сих пір. Але законопроект про працю, який, ну, багато в чому насправді є досить і непоганим, але він містить такі норми. Що це означає? Чи це значить, що справді хочуть, як то кажуть, загнати в гетто та почати доїти? Чи просто, ну, права рука не знає, що робить ліва? Я не знаю цього, але мене це, ну, мабуть, трішки все ж таки напрягає. Не знаємо, пройде воно чи ні. Мені здається, що там наша профільна асоціація IT Ukraine, вона буде там, як завжди, докладати зусиль, щоб цього не відбулося. Тобто будемо спостерігати за цим.
Останнє з найпоширеніших заперечень. Навіщо нам розкривати свій бізнес перед державою? Дуже добре розумію. Коли я розповідав про категорії IT-бізнесменів, я не згадав ще одну категорію, яка, насправді не менше половини, як я спостерігаю з мого досвіду. Ця категорія називається обережні. Чому обережні? Ну, тому що, давайте будемо відверті, держава нас не дуже балувала, правда? Бізнес не дуже балувала якимись правильними системними ініціативами, щоб бізнес розвивався системно і підтримувався державою. Але дуже багато представників бізнесу стикалися навпаки зовсім іншими поганими речами, коли і доїли, і не пущали, як то кажуть, так? Тобто я можу зрозуміти, чому люди є обережними. Давайте будемо відверті. В них є підстави бути обережними. І я дуже добре розумію, коли насправді люди не мають довіри. І вони насправді запитують, а навіщо мені розкривати повністю свій бізнес? Бо як є зараз? Є там якась компанія не резидент, десь там в Естонії, Америці, чи де зручно для цього бізнесу. В Україні є певна кількість ФОПів, все там якось структуровано, там, чи в коворкінг, чи взагалі не структуровано, але офіційного бізнесу немає. Якщо ми кажемо, що ми заходимо до Дія Сіті, то в нас вже з'являється офіційна юрособа, бо інакше ми ж не зайдемо туди. В нас вже з'являються оті люди, які були раніше ФОПами, і ніхто їх не бачив формально разом як компанії, вони вже з'являються як, власне, підрядники, чи працівники, чи гіг-контрактори отого бізнесу, і держава вже бачить бізнес повністю офіційно. Тобто ми насправді розкриваємось. Якось так. Але то вже питання мотивів і все ж таки довіри. Чи є, чи немає. Я ні до чого не закликаю.